А, як гарно грушка квітне. Грушка квітне і вулиця Помірецька. Жовтий будинок. Частина його на вулиці Помірецькій. Частина на іншій вулиці. Так буває. Насправді це два будинки, які зрослися. Ну, з юридичної точки зору, так як вони зареєстровані, тому не дивіться, якщо вам хтось скаже, що житло в жовтому будинку, але адреса інша. Виходимо на вулицю Данила Галицького. Срібний будинок. Питання нашій глядачці, яка там відпочиває, гарного відпочинку. Вулиця Данила Галицького. Триває відбудова П'ятого океану. О, бузок, білий бузок квітне. Вже білий бузок заквіт.
Я всі перечисляла на
Ресторан працює. Той дим, який йде з ресторану, наштовхує на думку, що ресторан працює. Бо навряд чи, ну не дай Боже, щоб повторилось те, що було. <laughs> Тоді теж дим ішов. Це просто смажать м'ясо. А й готель, я думаю, відновить роботу. Питання тільки коли. Тут теж завжди гарно. Квітуть магнолії, інші дерева. Але, можливо, ми вже йдемо в той час, що магнолія відквітла. А можливо, ми ще магнолію побачимо. Зараз час покаже. Біля Карпат тут точно я розраховую магнолію побачити ще й сакуру. А, там в глибині так. Там магнолія і сакура ще в глибині квітнуть. Білий бузок, дивіться, знов заквіт, який гарний, потужний. Йдемо далі. Цікаво, бачите, що бузок бузкового кольору, але я ще білий бузок. Бузок не бузкового кольору. Зазеленіли живі паркани в Трускавці. Теж така цікавинка. Один з символів Трускавця, як на мене, ці живі паркани. Ну, а ми все ближче і ближче підходимо до санаторія Карпати, який буде ліворуч, Перлина Прикарпаття, яке буде праворуч. Самі бачите, не так далеко. Ну, знову ж таки, є питання завжди, а як далеко? Та не так далеко. Ми йдемо пішки і зовсім-зовсім воно, бачите. От щойно був білий, тобто жовтий будинок. Не так далеко від нього йти сюди. До цих всіх санаторіїв.
Так, я за 15 хвилин легко доходжу від Перлини, від Карпат до бювету. Від Шахтаря взагалі за 10 хвилин, бо там можна зрізати. А, я вже теж неодноразово казали, що Карпати, Перлина, Прикарпаття, Шахтар — це санаторії плюс-мінус одного рівня, плюс-мінус на одні гроші. Єдине, що в Карпатах, ну, спа, можна сказати, на вищому рівні. Бо якщо йдеться про Карпати і Шахтар, то це просто басейн, сауна. В Карпатах це і басейн більший, і спа іншого рівня, але відповідно і тоді спа відрізняється по ціні. Гарно пташки співають, отак йдеш, ніби вулиця, місто, міська вулиця, так, багатоповерхівки, і так от пташки співають. В Києві такого нема, правда? Ну, чи у Львові теж такого нема. Хіба десь на окраїні. Перлина Прикарпаття. Це такі тони з перлини Прикарпаття і не з Карпат люди йшли, яких ми зустрічали в одній з минулих серій. От ми зараз тут і щось ніхто не йде. Там далі водойма. Купатися в ній не можна. Питне озеро. А як тут на території Карпат теж гарно виспівують пташки. Сакура вже розквітла. Тут, бачите, маленька сакура з цього боку. А там далі от іде. Там далі знаходиться оця велика сакура, яка чи не найгарніше квітне на весь Трускавець. Давайте до неї підійдемо, подивимося. Запустили вже фонтанчик.
А йдемо до сакури. От по дорозі тюльпани. Згодом троянди будуть квітнути. Тюльпани, причому, бачите, що мені подобається, вони різних кольорів, різних типів, різних форм. Є такі. Є такі. Рожеві. Ну, це не тюльпани, але теж гарні квіти. Але йдемо до сакури. Потім троянди будуть квітнути. Прапори. Шахтар зняв свої. Американський, Євросоюзу, Ізраїля, бачите, вони окремо. Трембітарі. От ми підходимо до сакури. Сакура на фоні озера виглядає дуже гарно.
Що ти дивишся, тут було видно? Понятно. Що читаєш? Ще раз. Угу. Я не буду вісім
Дуже-дуже гарно, правда? Я навіть нічого не коментую, бо ви самі розумієте, що гарно.
Цвітіння сакури навесні. Це краса. Ну і ми йдемо стежкою Зів'яле листя. Тобто біля Карпат, дендропарк Підгір'я, всі знають, але частіше люди гуляють його іншій його частині. А і ми іншу частину його показуємо частіше, а є ще така частина парку, бачите, з кам'яною стежкою і з фігурами з творів Івана Яковича Франка. А оце, власне, Карпати. А гляньте далі. Ну, теж видно, як бузок квітне. Там басейн. А от справа, це, бачите, залишки, оце, власне, там знаходиться Трускавка Ленд. Там була ковзанка, там спуск з тюбінга. От, і санаторій Карпати. Що так можна гуляти. Теж доріжка веде до головного входу. Дитячий майданчик. А, і цей кущ буску вже, напевно, найкраще квітне з тих всіх кущів, що ми бачили.